І всім привіт, друзі! З вами я, Український геймер. І сьогодні ми будемо получати рукавицю RUN. І з нами.
Ванічкун.
Так, і почнемо ми з способностей. Вона спавнить чорну диру, яка телепортує гравця, тобто жертву другого, в лабіринт смерті. Ну а зараз Ваня буде нам розказувати, як її получити.
Треба збіжати із цього лабіринту 10 разів.
Так, і йдемо ми до квестів. Обов'язково треба взяти квест під назвою
Треба взяти під назвою The
The Третій Flying Catacombs. Якщо що, мені Ваня буде допомагати зараз попасти в це ізмірення. Ми зараз покажемо на практиці, як це робити. Я заспавнився не там. Так. Все, я надіюсь, Ваня заспавнився. Я йду до нього. Де ж Ваня? Шукаємо, шукаємо. О! Він, юзай, юзай, давай, давай, давай. Ура!
Да.
Тепер Ваня став черепом, як би це дивно не звучало. Він може рухатись, вбивати. Та що хоч. Але головне нам знайти exit, тобто вихід, таку червону двері. Якщо що, якщо ви будете грати навіть, якщо це буде ваша основа, а не друг, то ви все рівно не будете бачити вихода. Якщо ви будете грати типа з черепа, а з другого аккаунту сидите, поки щось не маєте зробити. Якщо що, вихід спавниться будь-де. Саме чаще він спавниться в краєшку, але не прям в краєшку, а біля притилу до стіни. Ось я шукаю. Ну, а ми це ускоримо в X3. І ми зустріли тут Ваню. Надіюсь, він мене не буде чіпляти. Так. Нема.
Ух.
Якщо нас майже не буде чути, тому що ми на X3. Так що не можна помовчати. Так. Ми йдемо в катакомбу. Ось я тут вже вернувся. Я надіюсь, тут вже є вихід. І, до речі, знаходити вихід — це дуже, дуже і дуже складно. Тут його нема. Якщо що, це те саме місце, там, де я попав в другий вимір і получав слешера в минулому відео. Так.
Йдем, ідем, ідем. Нема його. Чого ж його ж так нема? Що ж мені так не везе? Отак можна багати з текстури, але це вам майже не поможе. Хіба що якщо вихід там за дверю може бути, за стіною. Чогось цього нема. А, і ще підказки є такі. Якщо ви побачите надпись, там Ваня був, о боже. Якщо ви побачите, зверху буде надпись така, стрілочка, і написано «Exit». До неї треба біжати, і десь біля неї буде цей. Сама двері. Так, надіюсь, мене Ваня не налякає. Не буде за мною. О боже. Як страшно. Надіюсь, він не буде за мною гнатися. Так. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Нема. Чого ж так не везе? О, хтось виграв 179 слепів. Якась восьмилетка. <laughs> Так. Так, йдемо шукати вихід. Так. Блін, щось залагало. Блін. Я вмер. Ваня, як ти міг? Ех ти ж. Ну, давай. Зараз я ж тебе найду. І знову заспавнився.
Добре.
Тут кілстрайк, тут якийсь ще так літає, ну. О, і тарілка багнулась.
<laughs> Круто.
Я упав, блін. Ну, з ким не буває. Що сказати. Так, шукаємо Ваню. О, він біля мене. Ваня, Ваня, що ж ти там робиш? Ваня, не бий їх!
Та ну,
Ой! Ваня! Акуратно!
та цей читер мене задовбав.
Согласен. Боже! За що мене так толкають?
Ну боже!
Давай, давай, давай. Боже!
Ну фу, боже.
Чи так? Читер. Ну, таких ми людей осуждаємо.
Ну.
Ну, це вже. О, я вижив.
О, сюда. Сюда.
Я думав, це вже п'ята степінь. Но все окей. Що це за шарик? Полушария. Мертвое полушарие. А чи так застряг туди? Надіюсь, ми ДТПхнемося до нього. Туда, Вань, скажи.
Ой-ой-ой.
Туда.
Туда. Туда.
Так, шукаємо вихід. Якщо що, я думаю, він десь поруч. І, до речі, буде такий звук. Знаєш, такий, як телевізор, Вань, знаєш?
Так.
Або холодильник. Не знаю, як описати. Ну такий ніби як якась помилка на телевізорі, там такий звук буває. Не такий пу, а такий щось, ніби як щось працює, правда?
Угу.
Але де ж вихід? Якщо що, цю фішку мало хто знає, і багато хто просто по лучам грає. Правда, Вань?
Так.
Але єдиний, хто розкаже нам про цю фішку, це, можливо, і я. Так, і де ж той вихід? Біля картини ж не було. А ти як думаєш, Вань, де він? О, Ваня. Здорово.
Здорово.
Так. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Боже, чому я його не можу знайти? Чого ж мені ж так не везе? Реально дуже шкода, що цей творець цієї гри не зробив так, щоб коли от Ваня був оцим черепком, о боже, я чуть не вмер, щоб він не був типа черепком, як він був, то йому би не підсвічилось би типа вихід. От типа підсвічилось. От там червоним, може білим. О, я знайшов! У нас така смішна картинка. Ну це я чисто, коли поїв чіпси. Або коли їм. Так, і де ж той Ваня? Тут якийсь чувак на мене напав. Ну, надіюсь, все буде добре. Ага. Ну, понятно, за ні за що. О, блін. Ух! О, ні, чувак. Чи він не тепехнувся? Надіюсь, Ваня його вб'є.
Ти заспавнився, Вань?
А, так.
Такс. Може, біля картини буде нарешті? Він, до речі, там спавниться. Він в хаотичному порядку спавниться. Ну, блін, не заспавнився. Шкода, правда?
Так.
До речі, це реально дуже багато часу займає. Цей запис цього відео зайняв аж 30 хвилин, щоб ви знали. Це дуже довго шукати вихід. Але з монтажом може вийти ще менше. Так. Нема. Тут нема. О! Знайшов! Якщо що, деякі моменти я буду обрізати, там, допустимо, якщо більше, ніж 2 хвилини не можу знайти вихід. Ось.
Алло.
Де ж той Ваня? Алло?
А, вже йду. Ща, юзу, юзу. Сюда.
Фух, ніхто не тепехнувся. Слава Богу. Так. Де ж той вихід? Ну, а скоро ми це на X3. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Блін, Ваня, а як думаєш, де вихід? Ваня його знайшов.
Ура!
Як повезло. Я тільки хотів поставити на X3, зразу все знайшов.
Угу.
Опа, що за чувак? Тільки що хотів мене це кинути. Оп. А, туди. І в мене space розблокувався. Ну, прекрасно. Так, я впав. Шкода.
Угу.
О, Ваня. О, Ваня пішов. Я зараз провірю, скільки там є.
Здорово.
Так, а ну, скільки? Я думаю, що десь 4 чи 5. 4. А ти як думаєш? А, вже пізно. Ну, було 3. Шкода, що так. Так. Я зразу якось помер, але як? Що з цією грою не так? Цікаво. Чувак. А, типа, використовувати? Ну ні, ні, ні. Ми чужих не приймаємо. Так, Вань?
Так.
Я надіюсь, той чувак не телепортнувся. Ти зараз пошукай, може, він знайдеться.
Я надію, що він не телепортнувся, але ти на всякий випадок шукай. А, він не телепортнувся, він написав в чаті. Блін. Ну тоді ми будемо шукати вихід. Ну, ускоримо ми це на X3.
Знайшов вихід.
О, та, я знайшов. Він тут. Так швидко.
Ура!
А як я в повітрі заспавнився, Вань? Ти думаєш, це баг чи то спеціально так зробили?
Не знаю. Може, баг.
Тут турнір, але ми ж не будемо заходити. Ми ж не пвпхатись, ми ж просто получати ран.
Не буду.
Для чого нам це? Так. О, Ваня, ну, ти молодець, ти скинув тайкона, але сам помер від цього. Так, зараз чувак якийсь агресивний.
Буває.
Ну, йдемо сюди. Щось мене підлагало, ну нічого. Ми телепортнулись. Ну і звісно, ми шукаємо на X3. Що? Надпись? Я так швидко знайшов? Так швидко! Вань, можеш собі представити, це, походу, самий короткий.
Ніфіга собі.
Спідран самий короткий. А от везіння. О, Тайкон. Ну, зараз, Вань, він получить по заслугам.
Угу.
Ми ж знаємо, що він буде робити, коли він нафармить максимальний рівень. Він буде просто невбиваємий і самий крутий. Опа, юзаємо. О, ні, то чувак. Ну, а він не телепортнувся. Слава Богу, Вань. Фух. Ну, скоро ми знову це на X3, адже сам процес дуже довгий. Так, і я ж надію, що тут є вихід. О, я знайшов вихід, Вань.
Ура!
Знову ця картинка. Вона чуть-чуть мене лякає, чесно говорячи. Хоча це гейм.
Буває.
Хоча це мем. Боже, там чувак сервер. Як добре, що він на мене не напав. О, Вань. О! О, ти так швидко відреагував, я навіть не встиг тебе замітити.
Хм.
Так, я надіюсь, він тут буде. Ого! От оце він так заховався. Вань, я знайшов!
Ура!
Я не знаю, ще скільки раз, але я думаю, десь може. Скільки ми вже цей? 6? А ти як думаєш?
Не знаю, може 7.
Ще чуть-чуть і ми провіримо це. Так. Ні, мене толкнули. Ні. Блін, знову йти. Що в мене не пропадає показник здоров'я? О, тепер пропав. Дивно, скажи, Вань.
Угу.
Так. Блін, то чувак. Ми встигли, ми встигли. Ні, ну. Так, ідемо тут. Може, тут спокійніше. Я поміняв, я не знаю, що в мене з інтернетом. О, телепортнулося. Нарешті. Так зразу вихід знайшов. Знову повезло. Прикинь, Вань.
Угу.
Я зразу в хмарі заспавнився, я лечу до тебе. Де ти, де ти? Ага, бачу тебе. Зараз полечу. Так. О, тут хто. Блін, він зареспавнив. Ну, ля він криса, скажи. Надіюсь, ти його столкнеш. Ну, або він хоча б мішати не буде. Так, я помінявся, я з камнем помінявся. З камнем вроді не можна мінятися. Ну, типу, способкою. Це повезло. Ну, я зараз просто чела телепортную. Хтось летить на хмарі. Ну, давай, давай, юзай, юзай, юзай. Є! Сюди. Сюди. Шукаємо вихід. Я не знаю чого, але я знайшов вихід так швидко. Знову швидко, Вань. Ну щось мені під кінець везе, скажи.
Угу.
Щось так початок тянув дуже довго, а зараз ми під кінець дуже швидко. Навіть без X3. Так.
Давай, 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 давай. Куда ж ти йде? Куда йдемо? Йдемо, йдемо туди. На камінь. О, Боже, мене толкнули. Добре, що я не впав. Ні, мене вбили. Так. Чому я не міг попасти? О, я заспавнився. Блін! Чувак, чувак, чувак. Ну боже. Так, хмара. О, хмара. Я зараз постараюсь на неї запригнути. Ну чому я не можу запригнути? О, я запригнув, я лечу знову до тебе. Хм. Так, обмінююсь. А, я з тобою помінявся. Оце так. Ваню стовкнув. Шкода. Скажи.
Угу.
Ти біжиш?
Угу.
О, заспавнився. Щас ми відійдемо на острів, чи хоча б біля того. Юзай. О. Фух, встигнули. Встигли. Так, я заспавнився. Блін, я не знаю, друзі, але вам реально просто треба шукати. То не руляє, що ви там іграєте, яка швидкість на відео, то реально він спавниться і треба його шукати. Я ресетуюсь, опять я заспавнився в повітрі. Я ж не багу юзер, правда? Не якийсь там хакер. Давай, давай, давай. Я встиг. Ух! Ваню, подивись, що зі мною твориться. Я заспавнився якось і вмер.
Ніфіга
Капець. Мене навіть не телепортнуло, а мене вже так ніби як до землі притягнуло. І чорне. Я не знаю, але це, походу, дуже рідко. Такий баг. Опа. Встиг. Так. Що там в чаті? Ну нічого. Так. Шукаємо вихід. Він десь тут, здається. О, привіт.
Так. Ну, боже ж, де ж він є? Все. Ой, де ж той вихід? О, він тут! Він так сам замаскирувався, але я знайшов доволі швидко. Повезло. Опять я заспавнився в повітрі, але я ж не хочу бану. Так що вмираю. Так. Скільки разів, як думаєш? Скільки разів я вже втік?
Не знаю, може, 8 чи 9.
Я думаю, 8. А ну. Так. Вест. О, ми пройшли! Climb Redford.
Ура!
Так, мені дали бейдж. Finally over чи finally over. Так, я піднімаюсь до тебе. І зараз будемо прощатися. Так, зараз я покажу, що робить ця рукавиця. А ой, я не то взяв. Ну, зараз подивлюсь на Ваню. А, типу, використай. Ну, вони, Ваня, вообще офігели. Реально щось хочуть, щоб ти там їх відправляв. Ну, ми не будемо їх допомагати, правда?
Так.
Так. Зараз я помру. Так, треба нажати на рюкзачок, щось він в мене дуже довго грузить, і взяти run. І зараз ми її будемо тестити. Якщо що, Ваня мені зараз покаже на практиці, типу, що буде, якщо я юзну. Якщо що, коли я отримую цю рукавицю, йдемо на острів слепів. Якщо що, коли я її отримую, то зараз буде, як було з лицем Вані, але то я буду, типу, показувати. Ваня, давай йти. Блін, тебе толкнули. Так. Де ж той Ваня? Ваня, йди на острів слепів. О, бачу. Та блін. Ну, чувак вообще офігев, скажи. Вообще здурів. Так. Де ж Ваня? Ваня, ти там йдеш. О! Нарешті. Юзаю. Ось, типу, Ваня має бути простою людиною, а я маю бути черепом. О, Ваня! Ну, ось такий у нас колаб получився з Ванею. Я надію, що Ваня довольний, що він мені так допоміг. Але я дуже радий. Спасибі тобі, Вань. Ну, ось таке відео получилось. Всім па-па-па-па.